Пане Сергію, команда поступилася сьогодні 0-2. Скажімо так, якщо перший тайм був рівний, то в другому таймі щось команда здала. Що сталося саме в другому таймі, який фактично був визначальним?
Ну, ви правильно сказали, перший тайм я би назвав рівним і по моментах, і загалом по грі. На другий тайм таке враження, що хлопці не вийшли, не знаю, ніби зробили ряд замін і переговорили в роздягальні, але не хватило чогось, не знаю. Важко поки відповісти на це питання.
Жоден гравець, який вийшов на заміну, фактично не підсилив гру. Якось для мене це трішки дивно, адже вийшли ті самі Жигало, Гнатишин, такі доволі досвідчені гравці, на яких тренер Андрій Скакун розраховував.
Так, справді ми розраховуємо на всіх гравців, які в нас є в обоймі, але це питання до хлопців. Будемо ми з ними розмовляти, чому вони виходять і не підсилюють. Звичайно, по такій погоді і по такій грі, коли програєш по ходу гри, важко виходити на заміну, але принаймні бажання ми мусимо проявляти, якщо ми хочемо грати на цьому рівні.
Чимось вас суперник сьогоднішній здивував?
Не можу сказати, що дуже здивував, бо ми знали, що там хороша молода команда, яка оббилася вже в чемпіонаті аматорів. Практично в більшості хлопців, я думаю, там світле, хороше майбутнє, можливо, і в професійному футболі. Ну, здивувати не здивували, але вони сьогодні нас провчили, скажімо так.
Одразу після матчу така була серйозна чоловіча розмова Андрія Скакуна з хлопцями. Якщо це не секрет, що він сказав і як команда буде виправлятися на наступних матчах.
Я думаю, все, що було в роздягальні, ми там і залишимо, не варто це все на загальний розсуд, скажімо так, виставляти. Ми поговорили. Можу сказати, що точно будемо робити певні висновки і будемо працювати далі.
Дякую, удачі вам в наступних матчах. Пане Андрій, вітаємо вас з першою перемогою, саме такою, що, скажімо так, без питань команда сьогодні виграла, краще грала. Завдяки в чому вдалося перемогти сьогодні в такій непростій погодних умовах, коли спека була неймовірна.
Дякую. Дякую. Так, я думаю, за рахунок бажання хлопців, самовіддачі. Так, погодні умови для обох команд були важкі, жарко, але десь хлопці пересилили себе. Ми говорили в перериві, десь другий тайм команда підсяде, може. Так і забили другий гол, вже трошки стало легше.
Видно було, що саме в другому таймі команда за рахунок фізики виглядала краще і, відповідно, моменти теж створювалися.
Ну, десь так, напевно, бо ми говорили, що на другий тайм хлопці підсядуть, але так, наші хлопці молодці, хочу їх привітати з перемогою. Боролись до кінця. Ми вже говорили, що якось домашні ігри ми щось граємо, граємо, не можемо вроді виграти. А чи нам виїзні ігри краще грати виходить. Ну,
Наскільки сьогодні відчувалася нестача капітана команди Арсена Чубатого, який відбував дискваліфікацію?
Ну так, десь в захисті, але Арсен хороший ігрок, але сьогодні зіграли на 0, я думаю, захисники наші теж нормально зіграли. Молодці.
Можете когось виділити в своїй команді по сьогоднішньому матчу?
По сьогодні грі всю команду треба виділяти, бо дуже важкі погодні умови, жара неймовірна. Всім хочу подякувати. Подякувати Збройним силам в першу чергу, що дозволяють нам грати в футбол. І все.
Дякуємо вам за хорошу гру.